Чому ж так мало ходять двигуни квадроциклів? Деякі люди кажуть, та то китайський двигун, китайці не вміють робити. Насправді, друзі, через те, що ви не відкриваєте інструкцію з експлуатації, не розумієте особливостей експлуатації цієї техніки, тільки через це ваші двигуни ходять мало. Показую. Так, в ремонті у нас Linhai Z сто вісімдесят, відосики, про які ви вже бачили, про варіатор там і про інше все. Значить, квадроцикл до нас попав з пробігом дві тисячі кілометрів, і він не запускався. Ну, з запуском ми розібрались, сьогодні почали обслуговувати його, коротше, розібрали повітряний фільтр. дві тисячі кілометрів тільки на спідометрі. Значить, ще в нього не було датчика швидкості, тобто невідомо, скільки він проїхав без спідометра. Значить, квадроциклу десь три роки і, ну, у нього стоїть рідний фільтр, його ніхто не міняв. Ну, ладно, він стояв рідний, не питання, але його потрібно обслуговувати, його потрібно регулярно змазувати маслом. Е, хто дивиться мої відосики на YouTube давно, значить, ті люди знають, що рідний фільтр не годиться для експлуатації. Подивіться на поролонку, значить, ну, це, це просто непотріб, його потрібно викинути. В правильному виконанні поролонка десь на п'ять міліметрів має бути ширша за оці дві пластикові рамки, які утримують, по суті, поролоновий елемент. Поролоновий елемент повітряного фільтра виконує основну роботу, затримує на себе бруд, але для того, щоб у нього була жорсткість, для того, щоб його не всмоктувало в двигун, отакий ось пластиковий каркас. Так, для того, щоб повітряний фільтр виконував свою роботу, затримував весь бруд, він має щільно стояти в своїх посадочних місцях. А щільно він стоятиме тільки тоді, коли виступатиме поролон, десь п'ять міліметрів. Відповідно, якщо п'ять міліметрів буде виступати тут, п'ять міліметрів тут, п'ять міліметрів тут і п'ять міліметрів тут, то всіма чотирма сторонами фільтр буде притискатись до короба. До цієї стіночки, до нижньої стіночки отам, до цієї стіночки і до кришки. В нашому випадку у нас зазору п'ять міліметрів немає жодної сторони, окрім жодної з сторін. Окрім усього, отут фільтр загнутий, як ви бачите, він взагалі ніяк не контактував з кришкою, і тут відбувався підсос брудного повітря. Ну, якщо заглянути в сам короб, ви бачите, яка кількість піску і бруду, тобто це все пропускав фільтр, і цей весь пісок, пил і бруд потрапляв в двигун. Відповідно, ну, не через те, що китайці не роблять неякісні двигуни, а через те, що ви неграмотно обслужуєте ваші квадроцикли і повітряні фільтри. Тільки через це двигуни вмирають. Я маю досвід прокату. От з дві тисячі шістнадцятого року отакі квадрики я використовую в прокаті. І в мене є квадроцикли, які пробігли там дванадцять тисяч кілометрів без ремонту, без всякого ремонту, дванадцять тисяч. Просто вчасно міняємо фільтра, заливаємо якісні масла, і двигунчик працює. Значить, не всі розуміють, що двигуни квадроциклів, вони дуже ніжні. В принципі, будь-які двигуни мототехніки, вони більш ніжні, ніж двигуни сучасних легкових або комерційних автомобілів. Бо Деталі зроблені з невеликим запасом міцності, тому що зробити запас, е, зробити деталі великі, масивні з запасом міцності на мототехніці не виходить. Всі виробники мототехніки стремляться до того, щоб максимально полегшити конструкцію, зробити її максимально легкою. Всі виробники гоняться за вагою, повною масою цього транспортного засобу, і всі детальки двигуна вони також мають бути максимально маленькими і легкими. Тому через те, що ці детальки ніжні, легенькі, у них невеличкий запас по міцності, через те у них невеликий ресурс. І навіть невелика кількість пилу і піску, яка попала в двигун через повітряний фільтр, дуже швидко його вб'ють. Тому дуже важливо слідкувати за повітряними фільтрами. Поролонові елементи повітряного фільтра мають стояти на кожному квадроциклі, і обслуговувати їх потрібно кожні двісті кілометрів або раз в два місяці. Кожні двісті кілометрів поролон потрібно знімати, вимивати фейрі або спеціальним засобом, або керосином, знову наносити масло. Тільки в парі з маслом поролоновий фільтр буде затримувати на собі весь бруд. Тому е, обслуговуйте ваші квадроцикли регулярно, обслуговуйте їх грамотно, і ваші двигуни будуть служити без проблем. Загалом оцей квадрічок, ну, в непоганому стані. Видно, що його обслуговували, там щось видно, міняли масло в коробці, щось робили з підвіскою, але колхозу також багато. І як ми бачимо, ну, повітряний фільтр за дві тисячі кілометрів, блядь, ну це просто капець. Його треба кожні двісті кілометрів міняти, а тут на пробігу дві тисячі стоїть рідний фільтр. Ну це просто злочинці, злочинці володіли цим квадриком. Значить, отакої конструкції повітряний фільтр використовується на багатьох квадроциклах. Linhai M сто п'ятдесят, Linhai Z сто вісімдесят, на квадроциклах Rato, на інших квадроциклах поролон використовується. Є поролонові елементи отакого типу на більш потужній техніці, чотирьохсотки, п'ятисотки, сі еф Moto, Linhai, Ті Джі Бі, Yamaha, Kawasaki і так далі. Поролон використовується багато де, але працює він тільки в парі, тільки в парі зі спеціальним маслом. Ось у мене для прикладу є масло для повітряних фільтрів Манол. І для прикладу вам можу показати балон, у мене є Мотюля. Кожні двісті кілометрів або кожні два місяці. Оце діло потрібно міняти. Значить, на отакі квадрики, типу Linhai Z сто вісімдесят, Linhai M сто п'ятдесят Rato, поролон купити не проблема. Гуглите в інтернеті, універсальний повітряний фільтр. Продаються отакі шматки, коштує він п'ятдесят гривень. Приклали, вирізали з запасом п'ять міліметрів, змочили це все маслом, поставили, і тільки тоді воно буде працювати. Треба звертати увагу ще на конструкцію короба. Значить, через те, що, ну, китайці економлять на, на багато яких речах, вони економлять і на пластику, і з часом цей пластик деформується. І наша кришка, через те, що вона деформується від нагріву, вона стоїть отут, прямо над двигуном.
Пластик деформується також і від нагріву, і наша кришка не прилягає плотно до короба. Відповідно, забір повітря у нас відбувається не тільки через заборний патрубок, а ще й підсасується, тобто по периметру кришки. Тому для того, щоб в двигун не попадало брудне повітря, оцю кришку обов'язково при установці треба ставити на герметик. І тільки тоді це буде гарантією того, що весь бруд у нас буде залишатись на повітряному фільтрі і не потраплятиме в двигун. Ну, я кожен раз, коли міняю фільтра, заглядаю в патрубок. Якщо в патрубку чисто у впускному, значить фільтр виконує свою роботу. В нашому випадку, ну, в патрубку носін, пісок лежить, тобто двигун смоктав пил величезною кількістю. І те, що двигунчик ще запускається, це дуже добре, значить у нього є більш-менш якась компресія, і ми просто постараємось зберегти його життя. Тобто зараз ми встановимо сюди новий елемент, нанесемо на нього масло, посадимо на герметик, проінструктуємо власника цього квадроцикла, щоб він надалі підтримував його якісно, грамотно і правильно обслужував фільтр, і тоді двигунчик його буде ще мати якийсь ресурс. Квадрогараж – це професійний сервіс і професійний продаж і підбір квадроциклів. Якщо тобі треба професійні послуги, грамотні, якщо ти хочеш, щоб твій квадрик, твій квадрик, дешевий квадрик з Китаю мав нормальний ресурс, будь ласка, звертайся, контакти наші на екрані або в описі до профілю. Знайти нас не складно. Профілі наші всі в Інстаграмі, на Ютубі, в Тіктоці називаються однаково. Квадрогараж або Руслан Квадрогараж, гугліть. На Тіктоку я відносно недавно, близько місяця, а Ютуб канал я веду з дві тисячі шістнадцятого року. Як тільки почав займатися прокатом, я почав знімати відосики. Звіти про експлуатацію, про ремонти, про поломки, про те, як працюють квадроцикли в прокаті. Тому переходь ще й на ютубчик. Ютуб називається Руслан Квадрогараж. Там ти знайдеш для себе величезну кількість корисної інформації про квадроцикли з Китаю. Так, ну а ми закінчуємо обслуговування і дрібний ремонт Лінхая. Хлопці ставлять задню підвіску на квадроцикл Kayo Bull. Тут уже відремонтований двигун у нас, повністю замінили коробку, реставрували підвіску, там реставровані всі шарові, всі рычаги, рульові наконечники. Збираємо і будемо віддавати власнику. Це у нас три квадріка е, Linhai ProMax триста, два інжекторних і один карбюраторний. Вони зібрані під замовлення, на днях будемо їх розвозити. І ще у нас тут чекає ремонту Linhai M сто п'ятдесят, але це буде великий проект. Тут буде ремонт двигуна, тут розорвана коробка, тут буде заміна поршневої, можливо, тюнінг поршневої буде, поставимо сюди замість ста п'ятдесяти поршневу сто дев'яносто кубів. Тут буде тюнінг варіатора, допрацювання підвіски. Ну, коротше кажучи, якщо вам цікаво, залишайтесь з нами.
Значить, отак має виглядати нормальний повітряний фільтр. В такому виконанні він буде працювати. Бачите, він весь мокрий, промочений маслом повністю. Обов'язково кожен раз, коли міняєте повітряного фільтра, вимивайте оцю каку, вимивайте, щоб вона не потрапляла в двигун. І тільки так, тільки так ви доб'єтесь того, що ваш двигунчик буде мати хороший ресурс.